Як попередити вигорання? Останнім часом багато людей стикаються із таким явищем, як вигорання. І якщо ви дивитесь це відео, то вам, скоріш за все, цей стан знайомий. І особливо боляче стикатися із вигоранням, коли людина щиро любить свою діяльність. І буває таке, навіть коли людина проаналізувала, що вона занадто багато працювала, і людина запроваджує начебто необхідний відпочинок у своє життя, але чомусь ніяк не може вирватися із пастки вигорання. Тут необхідно проаналізувати ті стани, у яких вона працювала і в результаті вигоріла, і зробити певні висновки. Як то кажуть, давати треба із відчуття, із почуття достатку, а не із почуття нестачі. І це не лише про те, що людина, знаєте, там бідствує, злидні терпить, і тому вона не може там дати щось цінне іншим. Це взагалі не про це. Буває, людина якраз навіть коли терпить злидні, але вона може щедро давати якусь цінність людям. Це також буває. А буває таке, що людина має всі, як то кажуть, закриті потреби, базові і не тільки базові, але чомусь вона віддає оці свої якісь там знання, послуги не із почуття достатку, а із почуття, що це начебто щось останнє, що це має закінчитися, що якщо я віддам, то мені не вистачить. І ці такі, хоча не люблю це слово, але можна сказати, установки, вони такі, знаєте, несвідомі. Тобто людина може навіть не усвідомлювати, що вона, маючи там достаток, скажімо, да, але вона чомусь, віддаючи це, має якусь таку несвідому думку, що їй не залишиться. І водночас людина, в якої взагалі здавалося б, вона ледь зводить кінці з кінцями, можливо, там в потужному якомусь мінусі зараз живе. Але вона, коли віддає, то вона вмикає оцей стан, що в мене достатньо, і вона дає цінність людям, і в неї не трапляється оцього вигорання. Тобто тут справа не в тому, що вона фактично не має чомусь, і тому вона не може ділитися з людьми своїм якимось ресурсом, знаннями, а справа саме в тому, що є якесь таке відчуття, такий хробачок всередині, який зжирає цей стан наповненості і готовності віддавати світу. Обов'язково, якщо вам сподобалось це відео, зберігайте його, діліться із своїми друзями і залишайтеся зі мною. До зустрічі! Тут багато цікавого.